Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Я. Я. Чим довше не туди їдемо всією країною, тим дорожчими будуть білети назад. Зустрів колись незалежність, будучи дитиною, а тепер шокований від кількості втрат. Неймовірний потенціал, що через грабіж давно втрачено. Нас п'ятдесят два мільйони, але це було колись, І за наш кожний вибір кров'ю все сплачено. Якщо так і надалі, то це тільки дорогою вниз. Вбиваючи патріотів, алігархічна структура з перших днів незалежності роздувала вогонь. Тоді на колінах демократії підростала диктатура, керуючись довірою народу, віддала захист та бронь. Настрій шовінізму започаткувався в кулуарах майдану, поступово втративши Крим і Донбас. Змінилося з постійним продовженням воєнного стану, будуючи таким чином диктатуру, той, що казав: "Я ж один із нас, я ж один із нас".
Чим довше не туди їдемо всією країною, тим дорожчими будуть білети назад. Зустрів колись незалежність, будучи дитиною, а тепер шокований від кількості втрат. Неймовірний потенціал, що через грабіж давно втрачено. Нас п'ятдесят два мільйони, але це було колись, І за наш кожний вибір кров'ю все сплачено. Якщо так і надалі, то це тільки дорогою вниз. Хтось лишає засоси від дупи до самої шиї заради збереження свого мандату, а комусь в окоп копать траншеї, але перш за все купи собі лопату.
Сенс диктатури зрозумілий по суті, поки верхівка у народу грабує,
а люди хай покірно будуть нагнуті, адже красти можна до тих пір, поки народ існує. Ця політика давно вже остервеніла, будь-яку критику називають зрадою. Їм збагачення, а тобі зламані крила.
Змії слід на дупі, залишений помадою. Чим довше не туди їдемо всією країною, тим дорожчими будуть білети назад. Зустрів колись незалежність, будучи дитиною, а тепер шокований від кількості втрат. Неймовірний потенціал, через грабіж давно втрачено. Нас п'ятдесят два мільйони, але це було колись, І за наш кожний вибір кров'ю все сплачено. Якщо так і надалі, то це тільки дорогою вниз. Геноцид, корупція та закриті кордони знищують залишки змученої нації. І зради їм хотілось на закони.
Мовчки сидіти на тобі — це шлях до деградації.
Чим довше не туди їдемо всією країною, тим дорожчими будуть білети назад. Зустрів колись незалежність, будучи дитиною, а тепер шокований від кількості втрат. Неймовірний потенціаЛ через грабІж давно втрачено. Нас п'ятдесятдва мільйони, але це було колись. І за наш кожний вибір кров'ю все сплачено. Якщо так і надАлі, то це тільки дорогою вниз.